Я не уявляю собі, як, наприклад, би американські військові і їхні рідні, близькі чи родичі, які шукають безвісти зниклих американських військових, стикалися з такого роду проблемами. Та їх облизувати будуть. Вони будуть приходити в ці центри, в них теж є, напевне, якісь командні центри, куди приходять і дізнаються інформацію.
Є, є.
Їх на руках будуть носити, тому що це люди травмовані, у них горе.
Я вам більше... Ось це одне з ключове, е, ключових, про що ми говоримо і в цій студії постійно е, е, обговорюючи ту чи іншу тему. Mm-hmm. Не працюючи нормально інституція. Коли воно все в ручному режимі, коли я подзвоню там комусь і щось вирішено, тоді воно працює, от як ми зараз проговоримо, отак працює. Що треба шукати кум, брат, свата, щоб той комусь зателефонував, щоб той когось натиснув. Так не має працювати. Це інституція, в якій є надані повноваження і надані фінанси. І ви маєте виконувати ту роботу, на яку ті повноваження, на які на вас покладені, виконувати ті функції, які необхідні. Окей, якщо вам чогось не вистачає, то ви маєте прийти до вищого керівництва, там, до ще там, до Верховної Ради прийдіть, скажіть, дайте нам ще додатково гроші, бо нам, наприклад, на соціальну підтримку не вистачає кваліфікованих кадрів, ми готові брати психологів і так далі. Дайте, це необхідно. Скажіть, будь ласка, хто в Верховній Раді на це не дасть кошти? Ну, будемо об'єктивні. Чітко зрозуміло, куди і на що, на які проблеми, на які завдачі і завдання. Угу. Це відбувається? Ні, бо це все в ручному режимі. І коли ви згадуєте Сполучені Штати, я вам поясню чому. По-перше, там взагалі це як окреме міністерство, агенція, яка займається ветеранами, як приблизно наш Мінвет. І там бюджет, він одразу після е, оборонного, він просто шалений. Бо вони розуміють, це все частина системи мобілізації і участі війська. Це не значить, що коли тебе сьогодні схопили, ти повоював і все. Це від того, як тебе готують, навіть до того моменту, поки ти мобілізуєш. Психологічне все, що тобі пояснюють, роз'яснюють, як ти потрапляєш в армію, як ти там служиш, як ти виходиш з армії, як ти ветеран, які пільги і інші преференції для твоєї родини. І тоді ти йдеш усвідомлено, для чого ти йдеш. Що тебе держава не, не кине, що ти є складовою частиною цієї держави, і ця система працює. І от тоді за таких політиків, які це підтримують, в тому числі голосують. Тому там система і інституція працює. У нас, на жаль, ні.